На регламентному комітеті "слуги", ці 40 пасквілянтів, які написали кляузу на Порошенка, скаржилися, що за ці 6 років у них підірвалось ментальне здоров'я. Вони перевтомилися, у них страшенна криза і проблеми зі здоров'ям через крик "Європейської солідарності", але в них немає проблем зі здоров'ям через те, що в залі більше 30 слуг з кримінальними провадженнями за корупцію, за інші зловживання. В них немає проблем і, знаєте, здоров'я їх ніяк там не відповідає, тонка душевна організація, на те, що вони голосують разом з ОПЗЖ і, по суті, в воюючій країні у нас є клан "слуги ОПЗЖ", які приймають ці рішення, в тому числі і кадрові. І законопроект, який ми зараз обговорюємо, 6013, який треба, безумовно, скасувати, приймався голосами мінімальними, там 230 голосів "слуги" і ОПЗЖ. Тому що мова там іде про дерибан, про фактичне знищення Господарського кодексу, який треба, безумовно, реформувати, але під час воєнного стану віддати можливість просто безконтрольної приватизації всього, що ще шевелиться, руйнації комунального майна. Проти цього законопроекту виступили Асоціація міст України, громади. Але ж хто буде сьогодні на Банковій і в цій залі слухати громади? І зверніть увагу, коли ми обговорюємо важливий законопроект, тут уже навіть не 100 слуг, тут їх 20 залишилося. І головуючий оголосив, значить, об'єднати все це разом, тому що знає, в залі немає його фракції, фракції "Слуги народу". Вони перевтомилися, у них проблеми з психікою, з ментальним здоров'ям, їм знову на місяць треба йти відпочивати, молитися, їсти, там, я не знаю, чим ще займатися. Вони розбіглися, їх не цікавить країна. Власне, тому зараз ми розглядаємо законопроект в порожній залі. Хоча подібні речі в воюючій країні під час воєнного стану взагалі не можуть голосуватися, коли переформатовується вся комунальна власність.